Вітаю вас на каналі Зорі у Душі. Тут усе про астрологію та духовний розвиток. Мене звати Юлія, я професійний астролог та спеціаліст по астрологічним картам СІМБОЛОН. І сьогодні за допомогою цих карт ми будемо робити астрологічні прогнози на місяць листопад для всіх знаків зодіаку.
І в цьому відео ми будемо робити розклад на картах СІМБОЛОН для вас, леви. Вже на вулиці стемніло, поки ми дійшли до вас, починали з скорпіонів, тому що це у нас іменинники місяцю. І, може, не так уже гарно освітлення, вже вечоріє, але головне інформація, яку ми зараз отримаємо. І карти СІМБОЛОН нам у цьому допоможуть через астрологічну символіку, через ось такі яскраві картинки. Ми зараз подивимось, підглянемо, яким енергетично видається місяць листопад для вас, леви. І так, перша карта – це ваш стан зараз, підсвідоме налаштування на цей місяць. Друга карта – це складнощі місяця, проблематика, в чому негативні емоції можуть виникати на фоні чого. І третя карта – це потенціал місяця, сила місяця, в чому можна почерпнути ресурс, збагатитися і які приємності принесе місяць. О, перша карта – це стан зараз, архетип Водолія і Стрільця, тобто Урану і Юпітеру, вона називається квантовий скачок. Ой, квантовий стрибок, скачок – це ви на порозі чогось нового. Тут ми бачимо архетип блазень, так, це водолійська історія, це ваша енергетична вісь, Лев Водолій, до речі. І він якби з одного стану перепригує в інший, так, під ним прірва, він не знає, як він пригає, куди, що це має бути, але він собі йде вперед, і обличчя в нього веселе, руки розкриті, все добре. Гарний, це на висоті відбувається. Тобто я можу припустити, що тут якийсь може бути прорив, ну, у вас зараз відбувається так, якийсь стан або бажання піти в нове, перескочити з одного стану в інший, і це вдається якби зробити ось цей ривок, прямо було і дуже сильно точка А, як зараз модно говорити, і точка Б, вона прямо дуже набагато вища, на декілька голів вище, ніж було до. І це такий стан ось цей, в стані ось цього скачку, в стані ось цього кудись в нове, щось відкриється нове, можливість, або внутрішня готовність щось змінити і кудись, отак, знаєте, в нові висоти піти. Дуже гарна карта на стан зараз, тобто як ви перед чимось новим.
Друга карта – це проблематика місяця. Чистий архетип без змішання – це вісник. Карта близнят, карта меркуріанська. Це інформація, вісник. В негативній стороні, в проблематиці, так, ми дивимося саме цю карту, як в чому складність, це найперше це складність в передачі і отриманні інформації. Викривлена інформація, неправильне слово, важкі думки, вісник – це думки, слова. Взагалі весь ментальний процес, він як наче от пошкоджений чимось, так? Нервова напруга. Взагалі ментальна ось ця складова, вона дуже впливає на нервову систему, і вона робить нас тривожними, вона робить нас ну, може бути як панічність якась, можливо, якась новина, яка вісник, так? Новина, яка прямо от неочікувано, і вона негативна, ця новина в прямому сенсі. Будьте уважними з підписанням документів, тому що коли вісник попадає нам на складнощі там, того чи іншого періоду, якщо ми розглядаємо, дивлячись, який розбір, то тут може бути як путаниця в документах, в словах, треба перечитувати кожне слово, передивлятися кожну літеру, щоб все сходилось, бо може бути путаниця. Ну, тут ще може бути, як хтось прийшов з новинами, які ви не очікували, так, не хочеться їх, або вам прийдеться комусь якусь новину доносити, там часто буває таке, ну не часто, а в практиці було, коли в негативній стороні вісник, коли приходилось людині там когось звільнити, і їй прийшлось це йти і казати людині, що я тебе там звільню, наша компанія тебе звільняє. Ну, щось ось цього роду, коли не хочеться, але потрібно зробити, потрібно, щоб хтось пішов це і сказав, і зробив. Ну і взагалі працюйте своїми думками, тому що в цьому місяці вони прям такі є енергія, якщо і негативна, але все одно енергія є. Ой, і карта на потенціал місяця. Ну, тут така у нас, ми бачимо, картинка не дуже приємна. Ця карта називається «Самокатування». Ну, ми бачимо служницю, так, це архетип діви, і вона себе наказує. Ну, це теж є такі історичні факти, коли за релігію люди там, за свою грішність себе самі наказували. Вона сидить в темниці, там все в таких мрачних тонах. В позитивному ключі кожна енергія має і добре проявлення своє, і негативне. В цьому сенсі у вас позитивне. Це коли ми чітко бачимо свої недоліки, коли ми чітко можемо взяти за це відповідальність, що я в чомусь не прав, не права. Для левів це прямо супер карта, тому що деколи може бути левам важко це признавати і якимось займатися ось цим самокатуванням в прямому сенсі, як назва карти.
А тут йдеться мова про те, що вдасться побачити десь в чомусь неідеальність і прийняти це спокійно, без вини до себе, так, якоїсь. Тому що якби в нас була в проблематиці ця карта, то це як велика провина за щось. Мені потрібно, я там не ідеальний, себе наказуєш, наказуєш, вижимаєш себе, проявляєш, щоб <laughs> YouTube не любить ці слова, проявляєш саме от негативні до себе дії і так далі. А тут йде мова, що я не буду проявляти, я бачу, в чому є неідеальність і зможу з цим справитись. Може, комусь допоможете справитись з самокатуванням, підібрати це слово і зробити так, щоб людина себе сама не з'їдала, пояснити комусь. Такі теж можуть бути випадки. Коли прийде, може, от ще такий момент, коли ви можете на грані своєї витримки щось, терпіння зробити. Ну, терпіння взагалі є, так? Це є якби сила цього місяця. Є терпіння, є витримка, є орієнтири, що, де я знаходжусь, що я роблю, це аналіз своїм діям є. Тож, досить на потенціал місяця гарна карта. Скористайтеся цими енергіями, проживіть місяць щасливо, леви. Ось таким видався прогноз на картах Сімболон. І до зустрічі на каналі Зорі у Душі.